One, two, three, four.
Я вибрала професію туризму, тому що мені подобається подорожувати та дізнаватися багато чого нового. Мені здається, що туризм – це моя стихія, і в цій сфері я знайду для себе майбутнє та краще життя. Успішно брала участь в організації туристичних заходів для одногрупників, що підвищило мої організаційні навички. Взяла участь у міжнародній конференції з екотуризму, де презентувала власне дослідження з розвитку зеленого туризму в сільській громаді, де народилася і виросла. Отримала кілька відзнак за академічні успіхи та активну участь в житті факультету та кафедри туризму і готельно-ресторанної справи. Студентське життя в, саме в нашому університеті дуже цікаве та багаторізноманітне. Тут цікаві лекції, практичні та добре проведений час з одногрупниками. Коли я закінчу навчатися в університеті, моя мрія була або відкрити якийсь готель або ресторан, або працювати в турагенції. Тут багато можливостей не тільки навчатися в самій, в самому університеті, а також він надає можливість навчатися за кордоном та проходити практику за кордоном.
Wanna hear you go.